Слава Ісусу Христу, Божий народе! Я роздумовував сьогодні записувати чи не записувати це відео. Потім, коли вирішив все ж таки записувати, думав назву його «Дивний голос». Але потім догадався, що все ж таки у нас роздуми про псалми, то якось змінив свою думку, як назвати це відео. Але сьогодні ми роздумовуємо вже аж над четвертим псалмом, і це вже дуже багато. І коли читаю цей псалом, роздумовую над ним, то якби виробив собі для нього з цього псалма таку рамку. Тобто той перший стишок, який є в цьому псалмі, і останній стишок, і вони найбільше до мене сьогодні промовили. У цьому першому стишку цього псалма ми читаємо: «Вислухай мене, коли буду взивати, мій Боже справедливий. У тісноті моїй дав ти мені пільгу. Змилуйся наді мною і вислухай мою молитву». І цей дев'ятий стишок звучить так: «Не встигну я лягти, у мирі вже засинаю, бо ти, о Господи єдиний, даєш мені безпечно жити». І що перше таке зауважую у цьому першому стишку, як тут автор псалма співставляє от такі поняття. Бог справедливий, а потім наступне речення «У тісноті моїй дав ти мені пільгу». Тобто Бог справедливий і тіснота. Цю тісноту можемо перекласти як страждання. В чому тут є якби трудність чи проблема? Багато людей у житті, я зустрічаю багатьох таких людей, і якщо їх запитаю, чи ви віруєте в Бога, а чи ходите до церкви, або якась така розмова ведеться, то найбільший такий якийсь аргумент для тих, які не ходять до церкви, які не хочуть розвиватися у Богові, то це є цей аргумент, що Бог не є справедливий, Бог не є добрий, бо є війни, бо є страждання, тобто є якась тіснота. І тому Бога немає, бо це все є. Але дивіться, цей псалом насправді от надихає нас думати трошки інакше. І тут вже так одразу, коли я роздумовую над цим псалмом, тут мені приходить на думку такий мій життєвий певний досвід. Колись у дитинстві, ще до семінарії, 90-ті роки, 2000-ні роки, нелегкі часи. Ми тепер скаргуємося матеріально, що є нелегко. Тоді було ще важче насправді, з матеріальними статками, станом. І в ті часи, коли Там 10 клас, особливо 11 клас, коли вже як хлопець почав задивлятися за дівчатами, хотів подобатися їм, відповідно, хотів мати якийсь там красивий одяг чи щось там красиве, але на то завжди не вистачало грошей. Ну, бо було трудно. І була така певна, можемо казати, тіснота щодо коштів. І не один раз приходили певні нарікання. Чому, Боже, чому така ситуація, чому так є, чому ти мені там не дав більше, чому я не маю можливості мати більше. Нарікав на батьків, нарікав, можливо, і на все. Але вже, наприклад, коли сьогодні я дивлюся на той свій минулий досвід, то я би десь так сказав, що я можу навіть дякувати за той досвід. Бо якби не тоді та ситуація, то сьогодні я, напевно, був би далеко більше прив'язаний до цих матеріальних речей, які нас оточують. А так не є настільки прив'язаний аж так дуже сильно. Ну, може, хіба що чуть-чуть. І тому, бачите, Бог справедливий і тіснота, вони все ж таки можуть інколи, ну, якби співіснувати. Потім, коли роздумовую далі над цим псалмом, то дивує мене насправді, наскільки з великою впевненістю і надією цей автор пізніше говорить. Уже в тому 9-му, останньому стишку він каже: «Не встигну я лягти, у мирі вже засинаю, бо ти, Господи, єдиний даєш мені безпечно жити». Тобто він так просить у першому цьому стишкові, він так просить про помилування, змилування, про вислухання його молитви, що вже у останньому стишку він якби 100% знає, що Господь буде з ним. Така якби певна 100% надія. Тому це насправді надихає. Мене особисто це надихає. Надіюся, що і ви будете мати саме десь таке відчуття, щоб виробляти саме у собі, виробляти в собі оцю таку, ну, 100%, ну, якщо не 100, то хоча б 99,9% таку надію на Бога, що Бог знає, що робить. Як у нас є така приказка. Так, Бог знає, що Він робить. І тому, коли будемо якби себе виховувати саме з такої позиції, ну, думаю, що тоді і легше нам буде пережити ту тісноту, яка у нашому житті є. А я думаю, що вона в кожного є в якомусь такому чи іншому моменті. Тому я бажаю собі, бажаю всім вам, щоб ми от могли мати цю таку впевненість у Богові, таку велику надію. Ну і бажаю всім Божого здоров'ячка. І собі так само. Слава Ісусу Христу!